Привіт-привіт, малята! На попередньому занятті ми з вами знайомились з козаками. А сьогодні я вам пропоную познайомитися з національно-бойовим мистецтвом джура. Козаки – це славетні лицарі, мужні воїни. Вони залишили вагомий слід в нашій історії. З ними пов'язано багато цікавих легенд та переказів. Козаки славилися своїми шароварами, вмінням вправно їздити на конях та співати козацьких пісень. А ще вони вміли відпочивати, полюбляли гумор і завжди дуже весело проводили свій час. Джурами на Січі називали хлопців, що були помічниками і зброєносцями досвідчених запорізьких козаків і військових старшин, проходячи при них школу військового мистецтва, фізичного та духовного загартування, переймаючи їх бойовий досвід. Джури також обов'язково навчалися в січовій школі. Коли хлопцю виповнювалося шістнадцять років, його записували до куреня. Запорізькі козаки залучали на Січ підлітків. Найбільше з Гетьманщини українські хлопчики охоче йшли на Запоріжжя, тому що народ поважав запорізьких козаків захисниками рідної землі. Майже кожен український хлопець мріяв стати українським козаком. Козаки любили відпочивати та змагатися. Тож давайте спробуємо пограти в козацьку забаву «Передай бубен». Ось такі правила цієї гри. Діти стоять у коло, у однієї дитини у руках бубон. Передаючи один одному його, діти промовляють: «Ти біжи, веселий бубон, швидко-швидко по рукам. У кого веселий бубон, той станцює в колі нам». Та дитина, у якої на останнє слово залишається бубон, виходить всередину кола і чекає, поки їй загадають виконати якісь дії – пострибати, станцювати тощо. Після цього вона знову стає у коло і гра продовжується. Ось такі забави були у наших козаків. Сподобалось вам, малята? Наступного разу я розповім вам ще багато цікавого про наших мужніх козаків. До нової зустрічі і пропоную вам погратися в таку гру зі своїми батьками або друзями.